Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 7 червня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А хочу я почати сьогоднішній свій топ з ROXOLANA, яка випустила новий альбом, який називається «Мистецтво». І вона робила ставку на трек «Бардак», але мені зайшов не цей трек, а трек, який називається «Не вір мені». Давайте послухаємо.
Це не злива, це місто плаче знов за нами, це я не вразлива, просто сумую до нестями, це було не кохання, ні. Я просто задаю всі торкання твої, а ти не вір мені, не вір жодному слову, не вір мені, не вір обов'язково.
Така, знаєте, відсилка до 80-х, але, як на мене, дуже якісна. Легкий, простий літній трек, який, здається, от якраз на початку літку саме і заходить.
Вір мені, не вір жодному слову, не вір мені, не вір обов'язково. Я не злюся.
А ми йдемо далі, YAKTAK випустив новий трек «Цілую малинові», і тут прям, ну, зміна стилістики видна з першої ноти, з першого погляду.
Цілую малинові губи п'янкі твої, бо мила у тобі, я серце утопив. Вдивляюся у твої очі сильно, коли воно поруч, це так стильно. Біля тебе надто я тактильний, будем тихо. Кожен день з тобою наче вперше, ти мотивація до нових звершень. Підсвідомість ніколи не бреше, слухай себе.
Знаєте, кудись подівся цей хлопчик з гітарою і з'явився такий мелодійний, трішки еротичний, трішки блюзовий музикант, який, ну, посерйознішав, як на мене, і музика стала дійсно прикольна, якісніша.
Цілую малинові губи п'янкі твої, бо мила у тобі, я серце утопив.
Цілую малинові губи п'янкі твої, бо мила у тобі, я серце утопив. Твоє серце блюз, я втрачаю.
Я навмисне дочекався і другого куплету, щоб ви почули, як він класно бере верхні ноти. Настільки це смачно, настільки прикольно. Ну, я не очікував від YAKTAK саме от такого.
І не помічаю цього, шепочеш люблю, торкаюсь до вуст, удвох впали на підлогу.
А ми йдемо далі, NICHKA випустила трек «Додому».
І знов літають по колу пташки залізобетону, а я не скажу нікому, я повертаюсь додому. Там навіть сірі перони, в думках усі кольорові, дім не віддавши нікому, я повертаюсь додому, додому. Ми знову як діти, вчимося радіти, розкидані світом, несемося як вітер, а що там над Дніпром, я скучила рідний. Так хочеться влітку, до тебе з розбігу. Не ховай, не ховай зморшки із лиця, забувай, забувай всі чужі місця. Пригадай, пригадай, як ми обіцяли повертатись без кінця. І знов літають по колу.
Знаєте, така трошки наївна дитяча пісенька, але оцією своєю наївністю і теплотою вона мене і підкупила. От саме це така легка, проста, яку теж хочеться намуркувати колись. А ми йдемо далі до більш серйозних, як на мене, речей. Лея розпочинає нову еру. Не знаю, як це назвати. Це перший сингл з нового альбому, який вийде. І яким він буде, ми ще побачимо. Трек «Де я». Давайте слухати, а потім поговоримо.
Вогкість задушить повітря,
Спочатку було ніщо.
дихати сили нема,
Ноти, ліс, інтервали,
розум уже не боїться,
тризвук,
розум окутав туман.
домінант септакорд, українська мова,
Заберіть мене до себе,
Хочу розповісти одну історію, мабуть, раніше десь розповідав, а може і ні. Ну, мені подобаються чим такі треки. Один з перших треків Лея, який я почув, я йшов в навушниках, і він заграв, і мені чомусь уявився на той час ще окупований Херсон, але ніколи я не був в Херсоні, тим паче в окупованому, але мені чомусь, ну, якось відчулись ті люди, які знаходились там під окупацією, під цим гнітом. І ось я знайшов, хоча, можливо, Лея і не те хотіла сказати цим треком. А ось і цей трек, чим він класний, тому що тут кожен знайде своє. Лея трішки відійшла від цих міфічних істот, там різних мавок і т.д. Не знаю, чи добре це, чи погано, музика стала теж іншою. Вона була більш такою фолк-роковою раніше, а зараз, от, як ви чуєте, змінилась стилістика. Тому я і сказав, побачимо, який буде новий альбом. Ну, бо мені трішки, не те що лячно, але не хотілося б втрачати і ту Лею, яка була. Вона мені подобалась саме такою, але нова, ну, якщо судити по цьому першому треку, нічим не гірша, більш психоделічніша, більш якась глибша і, ну, більше такої глибини в текстах в неї, мабуть, з'явилося.
Житомирська, ліс,
заберіть, бо не засну.
скрипка, коричневий, 230,
Я застрягла на папері,
189, 23, 1, ліс,
щоби стати повістю.
Лунний камінь, ліс, один в каное.
Де я тепер, де я тепер, вже нема. Повість моя в
До речі, на цей кліп я викладав лінк в своєму телеграм-каналі, і він символізує саме от переродження, ну, мабуть, це і переродження як людини, і зміну в стилістиці самої Леї. Ну, ось, як на мене, глибокий трек, глибокий кліп, і він вартий вашої уваги. Ми йдемо далі. Moann і гурт Дно випустили трек, який називається «Тут, там». Як і в попередньому треці, так і тут раджу ще звернути увагу на такі маленькі детальки, маленькі звуки, які були і там, всякі скрипи, такі виски, так і тут от відчувається, як щось таке скрипить, рипить, і це додає, ну, саме в цьому треку якогось затишку, як на мене, тепла. Це ніби вініл, який от постійно видає такі, ну, шуршання, чи як це назвати, так і тут.
Сподівання, як звук стихли, і ми до тиші нараз звикли. Боюся знов впасти, ти прірва чи пастка? Скажи правду, будь ласка, тільки правду, будь ласка, промов хоч щось. Тіні йдуть від думок.
Знаєте, цей трек для мене загадка, тому що я до кінця не зрозумів його сенс, але тут просто класний саунд, класний голос, його приємно слухати. Особливо, мені здається, вечорами він теж такий якийсь теплий і затишний. Ми йдемо далі. Гурт, який став для мене відкриттям, The Entitled Sons. Мабуть, я правильно прочитав. Давайте послухаємо трек і потім про нього вам трішки розкажу свої емоції.
I should've listened to my mother when she said, look out, that girl's a liar and she's messing you about. I should've listened to my mother when she said, take care, that girl is trouble, you'll be tearing out your hair.
I should've listened to my mother when she said, look out, that girl's a liar and she's messing you about.
Оце його голос такий, нібито трішки як крик, нібито трішки ця хрипотца. От мені останнім часом, мабуть, і не вистачало, щось таке шукав. Мене чомусь так відносить до часів навіть Нірвани, до початку 90-х. І це нібито, знаєте, нібито гірка кава або гіркий шоколад, який нібито є ця гірчинка, але вона тобі в кайф. От так само і тут. Хочеться слухати. Я вам продемонстрував один трек, але цей гурт вартий уваги, варто його послухати і щось знайти для себе, якщо не цей трек, так щось інше.
I should've listened to my mother when she said, take care, that girl is trouble, you'll be tearing out your hair. I didn't really wanna believe what she said. She told me I'd be mistreated. Instead I chose to bury my head in the sand. Act like I was more of a man than I am. She tried to save me from a world of pain. Now I'm in pieces. I'm crying on her shoulder again. I should've listened to my mother when she said, look out, that girl's a liar and she's messing you about. I should've listened to my mother when she said, take care, that girl is trouble, you'll be tearing out your hair.
Такий простенький трек, але все одно заряджає на позитив і на те, щоб рухатись далі. А ми йдемо далі. Молода співачка La Netta випустила трек «Злива».
Розкажи мені на доремі, що ці стосунки були хворими, і на планеті тільки я і ти, хто не складається, мов пазлами. Скажи мені, скажи, чому ти був зі мною щирим, а тепер забув про всі слова тобою сказані, а знаєш, краще не кажи мені, бо я вразлива, раз йде злива, два, і я змокла від сліз холодних, щасливі ноти лунали доти, допоки двоє сміялись під грозою. Я вразлива, раз йде злива, два, і я змокла від сліз холодних, щасливі ноти лунали доти, Двоє.
Як ви бачите, це лише третій трек цієї співачки, та й воно відчувається, він такий трішки необроблений, щось треба робити з голосом, бо він занадто, ну, знаєте, занадто, як от на живому виступі, занадто необроблений, занадто такий відвертий. Хоча, можливо, так і задумувалось, але ну, мені здається, що у цієї співачки є перспектива, і трек теж мені зайшов, а чому б і ні, і підтримати молоду співачку теж варто. Йдемо далі. Алекс Вхо, якщо я правильно прочитав. Трек цей не свіжий, просто він мені попався десь в рекомендаціях і зайшов.
Mr. Sticky Fingers got you falling out of bed, pulling all your triggers while he's fucking with your head. If there's a price to having him, you'll surely pay it twice. 'Cause honey, you ain't seen it yet. He's trouble in disguise. I know, 'cause this is where he comes at night. Swore he'd never make me cry. Promised me 1,000 times, every time it hurt. All those empty alibis weren't quite enough to hide the perfume on his shirt. But honey, it's alright. In fact, I sympathize. And you'll know why when you're crying on the floor.
Це, знаєте, для мене такий трек-батарейка, який просто тебе заряджає якимось позитивним і гарними емоціями. Подобається інструментал, подобається вокал. Трек 2017 року, але, як на мене, він, ну, звучить сучасно і не втратив своєї якоїсь музичної актуальності, як на мене. Йдемо далі. Останній трек на цьому тижні, який я додав і який вам покажу. Кобзар Сі, хоча, мабуть, правильно було б сказати Кобзар Ші. А чому? Давайте слухати.
Гомін, гомін по діброві йде, мати плаче, доля серце рве. Ой, вернися, сину, до Рідних стін, бо без тебе сум у серці моїм.
Розкажу трошки про цей трек, він теж мені десь попався, з'явився в рекомендаціях, і наскільки я чую, ну, оцей ШІ голос, я такий спочатку думаю, ну, мабуть, це ШІ зроблено, а потім, та ні, ну, настільки класно. І подивився в старі треки, так, дійсно видно, що це зроблено ШІ, ну і тут теж, якщо вслухатись, але наскільки зроблено це гарно. От зараз додався інструментал, і, ну, настільки воно все в тему. І я розумію, що це зроблено, ну, не з першого дублю, це якось оброблювалось, довершувалось. І от цим мені цей трек саме й зайшов.
Гомін, гомін по діброві, чорна хмара наступає. Ой, за лісом, за дібровою мати сина виглядає. Чи то гомін, чи то вітер, чи то доля так співає. Ой, вернися, милий сину, серце матері благає. Гомін, гомін про діброві йде.
Ну, красивий же ж, гарний трек, мелодійний, ніжний, теплий. Я переконуюсь з кожним разом, що дійсно ШІ наступає на п'яти музикантам, і він займає свою почесну нішу в індустрії музичній, і в моєму плейлисті все частіше з'являються такі треки. Я бажаю, щоб у вас не було темних хмар, лише тепле, ніжне, яскраве сонечко, яке б вас радувало і будило кожного ранку, а не ракети, шахеди і тривоги. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього плейлиста, які треки ви додали до свого. Ставте коментар, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!
Мати плаче, доля серце рве.